Псалом 49. Слухайте Це, усі народи, уважайте, всі мешканці світу, і люди прості і вельможні, разом багаті і бідні. Уста мої казатимуть слова мудрі і думка серця мого розумні речі. Я нахилю до притчі моє вухо, відкрию мою загадку під гусла. Чого б то мусив я боятися за лихої години, коли мене оточить несправедливість тих, які на мене засідають, вповають на свої достатки і хваляться своїм багатством превеликим. Та ж ніхто не може викупити себе самого. Не може дати Богові ціну за себе, занадто дорогий його душі викуп, і вистачити він ніколи не може, так, щоб він жив по віки і не бачив могили ніколи, бо ж бачить він, що мудрі умирають, однаково і дурень, і безумний гинуть. І свої багатства іншим залишають, могили домівки їх повік, їхні житла від роду і до роду, хоч вони й називають країни своїми іменами. Та ж людина в багатстві не звікує, подібна до скотини, яка гине, така дорога тих, що нерозумно на себе покладаються. І такий кінець тих, що милуються свого щастя, ведуть їх, як отару до шиволу. смерть пасе їх, і справедливі панують над ними. Скоро їхня постать зникне, шовол домівкою їм буде, але Бог визволить мою душу з руки шеволу, Він мене прийме до себе. Не лякайся. Як хто розбагатіє, коли побільшиться пишність його дому, бо, як помре, нічого не візьме з собою, багатство його з ним не зійде. Хоч він і благословляв себе за життя свого, хвалитимуть тебе, що дбав за себе, та все ж таки він піде до роду батьків своїх, що не побачить світла вже ніколи. Чоловік, що живе в багатстві нерозумно, подібний до скотини, яка гине.